Я сюди прийшов для того, щоб віддати свою шану видатному українському музиканту, письменнику, шоумену, просто дуже хорошій людині Кузьмі Скрябіну. Це велика втрата для нашої нації, безперечно. Адже Кузьма Скрябін – це голос народу, це голос нашої нації.
Він був е, дуже простий чолов'яга, свій. Дуже прикро.
Я, в принципі, виріс на музиці Скрябіна. Дуже його гарних старих альбомів. "Мова риб", "Птахи".
Провалився міст на половині мобільного екран плаче словами, може й добре. Завтра приїду, і ми на кухні не одну годину. Відповів мені мудрий Бог.
І найменше, що ми могли зробити, це під'їхати сюди ближче і зробити імпровізований останній концерт цього з великої літери патріота і людина, яка вела за собою цілі мільйони людей. Дуже глибокі слова він писав. І нехай йому буде земля така м'яка сьогодні, як цей сніг.